Які показання до операції при спондилолістезі? Давайте згадаємо, що таке спондилолістез. Це варіант нестабільності між хребцями із зміщенням хребців і стисненням нервових структур. Отже, які покази, хірургічні покази для лікування цього захворювання? Коли ми маємо стабілізувати ці хребці, які рухаються патологічно між собою та стиснюють нервові структури. Це ті спондилолістези, які максимально критично ушкоджують нервові структури при зміщенні і викликають неврологічні прояви: слабкість в кінцівках, порушення чутливості, порушення їх функції, парези, паралічі. Такі спондилолістези ми оперуємо, а також спондилолістези, що супроводжуються виразним больовим синдромом, який постійно потребує резистентної консервативної терапії, яка неефективна. Отже, ми оперуємо спондилолістези, що сильно болять та викликають порушення функції. Основний метод лікування хірургічного спондилолістезу – це фіксація хребців системою транспедикулярної стабілізації.